Добрий день, дорогі діти та шановні батьки. Діти, до нас завітав веселий, жвавий, допитливий хлопчик Дмитрик. Він дуже хоче знати, що відбувається навколо восени. Допоможіть йому знайти картинки, на яких зображено ознаки осені. Отже, дивіться уважно та знаходьте правильні відповіді. Вірно, це осінь. Ні, це буває влітку. Так, це осінь. Ні, це зима. Так, це осінь. Ні, це буває взимку. Ні, це не осінь, це літо. Так, це осінь. Ні, це не осінь, це весна. Так, це буває восени. Це не осінь, це зима. А це буває влітку, це не осінь. Це теж не осінь, це зима. Так, це осінь. Ні, це не осінь, це зима. А це літо, це не осінь. Так, це буває восени. Це осінь. Ні, це не осінь.
Молодці, це осінь. Це буває влітку, це не осінь. Це теж не осінь, це буває навесні. А це осінь. Молодці! Дякую за увагу!